На п'ять з половиною років позбавлення волі Калуський суд засудив місцеву жительку, затриману Ес Бе У у травні дві тисячі двадцять другого року. Інтернет-агітаторка підтримувала рашистську агресію і у звірствах, що вчиняли московити, звинувачувала наші збройні сили.
Після початку повномасштабного нападу п'ятдесятирічна мешканка Калуша писала, що причиною агресії нібито стала політика ксенофобії, русофобії та відвертого фашизму, яку проводила Україна. На власній сторінці в Фейсбук вона переконувала, нібито цивільні авто, які евакуйовувалися з-під Києва, розстрілювали українські військові підрозділи, нібито Азов мародерствував у Маріуполі, а ракетні удари по Києву, Харкову та Львову наносила не Російська Федерація, а це їх обстрілювала українська територіальна оборона. Виправдовуючи російську агресію національною політикою, яку проводить Україна, жінка пропонувала видавати російським військам, за її словами, так званих головних бандерівців, щоб вберегти решту населення від знищення росіянами.
За виготовлення та поширення дописів, що містять виправдовування та визнання правомірної збройної агресії Ер Еф проти України, нашу перемогу інтернет-агітаторка зустріне у в'язниці. Ольга Смага, Оксана Дудій, Руслан Копанчук. Новини на вежі.